Вони повинні заявити знову ж позицію. Друге, ніяких зараз скороспішних кримінальних справ, тому що це буде тільки ескалація конфлікту. Два. Немає ніякого силового вирішення цього конфлікту. Конфлікт потрібно шукати за столом переговорів. Звичайно, в Києві і, звичайно, і напевно тут. Три. І по четверте, ми домовилися, ну, вони дали таке запевнення, можу сказати навіть вам, що ніякого відправлення поза межі їхньої постійної дислокації. Тобто на цих ми почали розмову з цих, і звичайно, щоб оскільки до силовиків певно є зараз таке певне відношення, то ми просили розуміння, щоб вони дали згоду, щоб ми от тільки що з головами районних рад координували наші спільні патрулі, хай це будуть в тому числі з депутатами чи з представниками громадських формувань охорони. Я не знаю, як вони будуть називатися, але щоб були спільне якесь патрулювання. Тому що у них відпрацьовані системи. Ми повинні пам'ятати, що у нас є громадська безпека, у нас є кримінальний світ, як не як, і ми повинні забезпечити охорону громадського порядку. Хоча сьогодні наголошую, сьогодні я фактично сам, ну, ми в першу чергу повинні забезпечити життя своїх родин, тому що на повноцінну охорону від цих структур, я думаю, сподіватися не марно.